Я, Христина Чернега, щиро вітаю вас на п'ятій колонці з початком літа, бо це означає, що світло буде з п'ятої ранку і аж до ночі. Дякувати сонечку, Укренерго і Кабміну.
Говоримо про хороше, без маніпуляцій, без брехні.
Маємо три місяці з природнім освітленням на закупи генераторів і акумуляторів, а потім літо мине і сонячного світла в оселях поменшає.
Говорят, на ушко шепчут, что будет жах.
То, что рассказывает Гордон, далеко от истины.
Песимісти від енергосфери дають апокаліптичні прогнози, які за ступенем зневіри та безнадії перевершують спогади про юність Дмитра Гордона.
Пописать нельзя было, замерзало все. Покакать вообще нельзя было. Какали на газетке в кунге, то по привязчикой выбрасывали в степь. Не мылись.
Это ИПСО.
То есть получается, что у этой лысой гадалки, у него самое главное — это затуманить мозги людям.
Поэтому...
Це все є брехня.
Якщо раптом що, то про ІПСО це не я, це Міненерго.
В Міненерго назвали маніпулятивною статтю Financial Times про руйнування Росією енергетики України. Міністерство енергетики України заявляє, стаття британського видання Financial Times про буцімто знищення Росії, Росією української енергетики має ознаки дезінформації та ІПСО в інтересах Російської Федерації. В статті був озвучений прогноз, що взимку українці, ймовірно, проводитимуть більшу частину дня без світла.
Отже, авторитетне британське видання переповідає жахалку неназваних українських чиновників,
які говорили на умовах анонімності, бо не уповноважені спілкуватися з пресою. Ну, от і не треба, якщо не уповноважували.
Інші українські чиновники блискавично спростовують слова колег-панікерів.
Ми повинні готуватися до життя в холоді і темряві.
А винні в підсумку західні медійники, партнери чи взагалі увесь світ.
What's happening now in Kharkiv? Is this America's fault?
It's really, if we are speaking...
You make these requests and there's the words, but you don't feel that...
Українці готові платити за все, в тому числі за енергію і опалення. Хоча пенсії та зарплати сильно не встигають за тарифами.
Кінець епохи бідності в Україні стовідсотково не настав.
Українці ладні жити в умовах відключень, натомість вимагають від влади не обкрадати бодай зе ес у.
Правильно?
Оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто. Але я ніколи не крав у людей. Я крав у державу.
Українці просять окреслити чіткі перспективи виживання та подолання хоча б до зими.
Всі розуміють, що нам глина.
У відповідь влада вустами неназваних чиновників розповідає іноземним медіа, що тут гаплик.
Під соусом «все пропало».
Потім звинувачує ці ж медіа у розкручуванні ворожої ІПСО, замість того, щоб назвати речі своїми іменами.
Але знаєте, не треба робити з нас ідіотів.
Ну і оця манера розмовляти зі своїм народом як з недорозвиненим індивідом, ну, трохи дратує.
А ти що, а ти що? Що це відбувається? Я навіть не розумію.
Вас викликали в НАБУ? Вас викликали в НАБУ?
Чому так погано комунікується тема енергетики з боку влади?
Суспільству не відповідають, а як же це буде виправлено?
Поспорим, пообзываемся вдоволь уже. Ты подонок, ты сам подонок, ты говнюк, ты сам говнюк, а ты говнюк в квадрате и так далее. Я шучу, обзываться не будем, поговорим.
Виникає дуже багато питань, а, а що робить влада для того, щоб ну, якось пом'якшити, мінімізувати е, наслідки цього всього, для того, щоб підготуватися до зими, для того, щоб ну, щось робити треба, та не просто там казати, ну, немає електрики, ну, вчіться жити без електрики. Ну, це точно не варіант, так, коментувати, чи там переїжджайте в село, чи там, ну, в селі вона теж насправді потрібна енергетика.
Ну, це хам, хамство, звичайно.
Тобто це, це таке, це, це, від, розумієте, це відсутність поваги, і саме про це я говорила.
це, озна, родова ознака влади.
Це ваш конституційний обов'язок платити податки. Не питайте нас, куди ми ці гроші діваємо, не питайте нас, як ми ефективно чи ні їх використовуємо, ми краще знаємо, ви просто платіть податки. Платіть більше, бо нам не вистачає того, що платять зараз. І суспільство вже не готове чути аргументів про те, що це спільна робота, що, можливо, за цим є певне раціональне зерно. Суспільство вже накручено, воно вже реагує на недолугість кроків влади. І влада тоді що робить? Правильно, стає в позу.
Я вам ничего не должен.
Мы с народом, народ оказал нам сумасшедшую поддержку, он подарил нам семьдесят три процента своих сердец, поэтому мы полностью из народа.
Своєрідний гумор влади під час блекаутів – це вже традиція, започаткована міністром закордонних справ Кулебою, який взагалі не про енергетику. Ще півтора роки тому він закликав українців займатися любов'ю під час відключень світла,
Хорошая шутечка, братан.
щоб підвищити народжуваність.
Ха-ха, живот лопается.
Державний службовець так не може висловлюватись взагалі.
Мене взагалі,
І ось знову влада тролить українців коментарями до блекаутів.
так саркастично говорячи про людей з критичним мисленням. Це обурливо насправді.
Добре, хоч поки що обійшлося без згадок про велике будівництво, какую разницю і освітлені вулиці.
Неважливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована.
Та без жартів Кошового про ебонітові палички.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, Так мы сможем добывать электричество?
Квартал взагалі охерел, слышишь?
А якщо слова українських чиновників про суворий блекаут переповідають британські журналісти, це ІПСО.
Гігантська машина російської пропаганди, вона нон-стоп працює.
До речі, саме ті журналісти британських та американських видань попереджували нас про російське вторгнення, в той час як влада обіцяла нам шашлики.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги.
Но если тебя приглашают поесть шашлык на шару, ну как же не пойти?
Ну а чиновники Укренерго тим часом продовжують розважатися по повній. Нам з вами блекаут, крутезну комуналку
Я, я не вбачав, що це буде так дорого.
та заклики не вмикати кондиціонери, бо від них все зло. Ну а собі офігенні зарплати по два лимони на місяць і так-так, тендер на кондиціонери для потреб компанії.
Після скандалу Укренерго скасувало цей скандальний тендер на кондиціонери. Вочевидь, дуже багатьох обурило. А якби не стало відомо, вочевидь, хто його знає, можливо би і не скасувало.
На сьогодні у мене все.
Ну, майже все.
Раптом у вас чомусь зникне світло під час ефіру прямого, шукайте нас в Ютубі та, звісно, підписуйтесь на мій Інстаграм, і буде вам контенту.
Буде, люди, буде, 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 буде.